В Новограді-Волинському на Житомирщині жителі 5 багатоповерхівок перекрили в'їзд до міста. Вимагали від газовиків і комунальників увімкнути їм опалення в будинках. 4 сотні сімей відрізані від тепла ще навесні. Люди встановили індивідуальні котли, але грітися не можуть, адже тепер газовики вимагають додаткову плату за заміну труб. Олена Кузнєцова розповість.
Петро Соловчук, інвалід другої групи, пережив два інсульти. У своїй квартирі сидить у шапці. Дружина вдягає йому ще й рукавиці, бо чоловік просто замерзає.
Сколько градусов?
Стоишь, что тут?
Градусов 8 есть.
Что это? Ну хорошо, что люди дали нам обогреватель, хоть это немножко спасает. Но я его боюсь тоже на ночь оставлять.
Майже 400 людей у 5 багатоповерхівках гріються як можуть. Їхні будинки відімкнули від централізованого опалення ще навесні. Котельня, що перебуває на балансі військової частини, запропонувала людям платити по 40 гривень за квадратний метр площі. Тоді люди встановили у квартирах автономне опалення. Більшість іще й залізли у борги, адже міська скарбниця сплатила лише чверть витрат.
Это у меня получается 19 тысяч. А я получила всего 5 тысяч. А я заняла в людей, я должна платить. Я получила пенсию, я получаю маленькую пенсию. Я пошла, заплатила первым долгом долг.
Але користуватися своїми котлами люди не можуть. Їм це заборонили газовики. Мовляв, тепер потрібно міняти труби на фасадному газопроводі, бо старі замалі діаметром. І якщо раніше це коштувало 1500 гривень із квартири, то тепер сума зросла до 3,5.
Итого, чтобы поменять 3 метра трубы с моим счетчиком и поменять им кран, мне насчитали 3244 гривны 40 копеек.
Міські чиновники і гадки не мають, чому газовики підвищили ціни на свої послуги.
Раньше она стоила 1500 гривен. Сейчас неизвестно по нам причине, мы хотели бы тоже услышать это от виконавца работ, они поднимают до 3500.
На зустріч з обуреними жителями приїжджає представник приватної компанії, яка під'єднує котли до газової мережі. Каже, нарахували людям справді більше, але обіцяють, потім ціна зміниться. Просто без 100% оплати не можуть працювати.
Бумаги.
Слухайте мене, після того, як вам зробили монтаж, все перераховуйте згідно по факту. Якщо вам не демонтували, да.
По факту.
Людей, що живуть у холодних квартирах та ще й у боргах, така відповідь не влаштовує. Ідуть перекривати дорогу.
Автобуса люди на роботу спішать. Що це ви думаєте? У нас робота. Щоб були на роботі, ви б тут не стояли.
А если бы вы жили в наших домах, вы бы тоже здесь не стояли.
Я теж плачу за квартиру, пропустіть нас там на роботу спішать. Що це?
Тільки під тиском обурених людей міські чиновники і газовики нарешті домовляються. Будинки під'єднають до газопостачання у борг. Гроші з людей візьмуть тільки за фактом виконання робіт. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН, 1+1.